Ну, так як ви передбачали, мабуть, важка гра. В Чернівцях завжди Карпатам важко, можна сказати, навіть таке більш-менш десь дербі своєрідне. Враження від матчу.
Та я не ті- то Карпати зараз, а сюди ще приїжджав, і коли в Луцьку працював, і завжди тут важко було, і сьогодні не виключення. Ну, наша сама така непроста гра е, на виїзді. Ну, Буковина досить непогано виглядала в тих матчах, які ми вивчали. Ну і сьогодні вони то доказали, не дали нам грати так, як ми хочемо. Ну, але добре, що так знайшли свій момент. Забили, ще могли забити. Ну, більш-менш надійно зіграли в обороні. І, ну, але, звичайно, я футболістам сказав, що після Хуста, де ми провели такий досить ефективний матч, тут я думав, що ми продовжимо. Ну, Буковина нам не дала того зробити, так що.
Мирон Богданович, в перерві два гравці вийшли, і Демченко, і Орневес. Відчулося все-таки, що вони додали в тій швидкості і в гостроті біля воріт господарів поля.
Ну так, треба було щось робити, тому що перший тайм такий невиразний був, і Буковина скувала всі наші дії, тому треба було щось міняти. Ну, то й все.
Прошу, є запитання.
Мирон Богданович, радий вас бачити. Працювали ми з вами в Металісті, працювали ми з вами в Дніпрі, в збірній, в Винниках часто бачились.
Так.
Рівень мотивації Мирона Богдановича після повернення в тренерську кар'єру, він зараз зашкалює. Чи ви втомлені? Очі горять?
Ні, ну ви правильно сказали, що зашкалює, тому що <laughs> шість років без роботи. Ну і хочеться, хочеться Карпати вивести в вищу лігу, тому в мене мотивація найвища. Тим більше рідне місто, і я починав в Карпатах, так що хочеться це зробити для Львова.
Прошу, є ще?
Хто вам в Буковині сподобався сьогодні?
Мені другий, е, правий захисник сподобався. Рябих. Рябих, так, по-моєму? Воротар добре зіграв. Взяв мертвий м'яч від, від Липинця. Ну, взагалі команда, ну, команда обучена.
Дисциплінована. Я думаю, що вони в п'ятірці будуть.
Дай Боже. Дай Боже.
Все, дякую.
Дякую.
Ну, в першу чергу подякую нашим Збройним силам, подякую, хто нас обороняє. Завдяки їм ми граємо в футбол. Вітаю всіх чернівцян з Днем міста. Думаю, що подарки ми будемо робити надалі такою грою, такими емоціями. Ну, по ігрі можу сказати одне, що десь, да, перший тайм взагалі рівна гра була, видно було, ну, рівна гра, рівна гра. Моменти у нас, моменти у них, але вони зробили заміни, які суттєво поміняли другий тайм. У нас нема такої можливості робити такі заміни, такі гравці ми випустили свіжих гравців, які мали зробити десь більше агресію флангів, туди перестроїлись, перебудувалися, але, ну, як кажемо, саме вперед, то, що ми маємо, то маємо. Я подякував футболістам за самовіддачу, за гру. На жаль, сьогодні немає результату. Я думаю, результат прийде з часом, важкий календар. Дякую хлопцям, дякую за гру, за те, що виконали установку, фактично, в принципі, зіграли десь більше, понятно, підлаштовувалися під Карпати, тому що це, це є Карпати, це і бюджет, і, і погодні умови, і різні інші моменти.